У 2015 році бюджет Кіровограда збільшиться порівняно з минулим роком. Його проект депутати розглядатимуть 20 січня. Загальний обсяг доходів становитиме трохи більше 1 мільярда гривень. Секретар міської ради Іван Марковський каже, проект бюджету розроблявся з урахуванням змін до законодавства, ухвалених Верховною Радою. Зокрема, тепер місцевий бюджет має отримувати надходження від податків на алкоголь, тютюн і пальне. Додалися вливання і від нововведених податків на транспорт і нерухомість. Витрати на освіту і медицину відтепер фінансуватимуться не з міського бюджету, а за рахунок державних субвенцій. Збережеться і субвенція на пільговий проїзд.
Субвенції на соціальний захист залишились. У нас було велике питання по субвенції на пільговий проїзд. Спочатку в первоначальному варіанті проекту держбюджету її не було, а потім по поправкам вона появилась. І зараз у нас біля 18 мільйонів гривень передбачається коштів на відшкодування за пільговий проїзд в проєкті рішення, який подається на розгляд відповідних органів.